Привіт, мої любі українці і гості України. Сьогодні Верховна Рада внесла зміни в Закон України про військовий обов'язок і військову службу. Тепер існує ще одна нова підстава для демобілізації, тобто для звільнення з військової служби. При тому це стосується військових, які призвані на військову службу не тільки за призовом, але й за контрактом. Зараз ви дізнаєтесь про цю нову підставу детально. До речі, шановні військовослужбовці, якщо у вас виникають питання юридичного характеру, звертайтеся до адвокатського бюро «Липявка та партнери» для отримання консультацій. Всі телефони є в описі до цього відео та до інших відео на цьому каналі. Ми вже неодноразово на цьому каналі обговорювали всі підстави для звільнення з військової служби. Але перед тим, як зараз сповістити вас про деталі цих нових змін, я коротко хочу нагадати, які підстави для звільнення з військової служби існували до сьогодні. Це якщо особа досягла 60-річного віку. Це коли особа визнана непридатною до військової служби за висновком військово-лікарської комісії. Це якщо особа засуджена до позбавлення волі. Також причиною звільнення з військової служби можуть бути сімейні обставини. І перелік ми не будемо детально оговорювати, тому що всі ви добре знаєте цей перелік. Це стосується осіб, які мають різних родичів з різним ступенем інвалідності, опікуни певних категорій осіб з інвалідністю, тих людей, які потребують постійного догляду, вагітних військовослужбовців, жінок і так далі. Там список досить великий. Весь цей перелік визначений в статті 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Можете відкрити і почитати. До речі, я посилання на цей закон залишу в описі до цього відео. І ось тепер до цієї 26 статті додається нова підстава. Я вам її просто цитую. Звільняються від військової служби під час воєнного стану, при тому, нагадаю, і призовники, і контрактники. Якщо їхні батьки, родичі, чоловік, дружина, син, донька, батько, мати, дід, баба або рідний, повнорідний, неповнорідний, брат чи сестра, загинули або пропали безвісті під час здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській областях, а також під час забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії проти України під час дії воєнного стану. На що слід звернути увагу? Якщо ваш родич з переліку, який я тільки що вам зачитав, пропав безвісті або загинув на окупованій території під час воєнного стану або під час здійснення певних заходів, так, то тоді ви підлягаєте демобілізації. Але дивіться, якщо ваш родич з категорії осіб, визначених в цій статті, пропав безвісті, треба якимось чином же ж це встановити, що він саме пропав безвісті.
Тому що існує дуже багато випадків, коли син, наприклад, воює в ЗСУ, а батько чи мати знаходяться на окупованій території. З ними є зв'язок, з ними є спілкування, але люди іноді намагаються їх оформити, нібито вони пропали безвісті. Звісно, такі дії мають ознаки злочину. І у разі доведення, що ви знали про місце перебування цих родичів на окупованій території і намагались довести, що вони зникли безвісті, ви будете притягнені до кримінальної відповідальності, наприклад, за статтею 409 Кримінального кодексу України. Хоча при певних обставинах злочин може бути кваліфікований і за іншою статтею. Тому ви маєте встановити, що ваші батьки дійсно пропали безвісті в рамках чинного законодавства. Як це робиться?
Сурові гори змінюєте море за вікном в кабіні.
Звісно, ви маєте звернутися до правоохоронних органів, до відповідних правоохоронних органів, тобто це або до поліції, можна звернутися також до прокуратури. А у разі вже відмови, коли правоохоронні органи нічого не будуть робити, там, ну ви знаєте, як вони працюють сьогодні, так, ви вже тоді можете оскаржити їхнє рішення в суді і встановити справедливість через суд. Ну, логіка приблизно така. Я думаю, що ця інформація корисна для вас, тому підписуйтесь на цей канал, щоб отримати більше корисної інформації. А якщо вам це відео сподобалось, ставте шльопалку вгору, ну якщо не сподобалось, звісно, вниз. Напишіть щось цікаве в коментарях, а з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.